Здорово, пацани. О, дивіться, малишка. Скільки їй? тринадцять років? З папіроскою собі. <laughs> Зашибісь. Скільки тобі років? З папіроси. Папіроси. Я б на місці батька отак, блядь. Єба. Тормози! Денис, тормози! Так, где моя омыва... Оу, салфеточки. Где моя омывайка? Ой, блядь. О, то туда. Дивіться, скільки шеф надавав. Три бутилки. Три. Мені, блін, на пасаті до кінця жизни хватить. Ой, блін. Надо в бусі буде поприбирати. Зараз протрем вікна. О, о, блін. Хто не знав, отут. О-ло-ло-ло-ло. О-ло-ло-ло-ло. Ай, блядь! Я засняв це? Засняв? Током б'ється не на шутку. Так, де ти? Тут, тут, як то кажуть, головне діло в пальцях. А, блядь. Бля, не достаю. Нелегко бути блогером.
Так, беремо умивайку. Умивайку. Откручуємо цей. Откручуємо тут оце в нас, як це сказати. Куди заливаємо омивайку? Беремо омиваєчку, да? Де це вона? Блядь. Сука, момент. Тут не все так легко. Сука, защита проти дітей. Не може здоровий дядько. Сука! Та що це таке? Натиснути. І провернути, сука. То що провертай. Блядь. О. Короче, беремо омивайку, да? І заливаємо сюди. Фу, зараз поставлю камеру і залью. Блядь. Та ладно, я шучу, пацани, тут це масло заливається. Сюди омивайка заливається. Да, сюди. Беремо зараз боком, бо це взагалі буде неудобно. Ставимо сюди. Ну-ка, блядь. Стій, не падай. Ой, бля. О. Все, заляв, пацани. Там ще можна трохи заляти, поки встоїться. Ще осталось скільки. І все. Оставив. На потом. Бо каністерка нам пригодиться, бо, як то кажуть, Passat то дізельний. <coughs> Так, то закр... не закривається кришка, тому що це... А ні, закривається. Не завжди, коротше. Коротше, пацани, придумав таку тему, типа... Зал... Клікбейт, типа. Залив омивайку в мотор. Блядь. Типа, типа на прев'юшку, ви поняли? Коротше, все. Сыграли роль. А, народ, і по поводу Європи, дивіться, заправка. Скільки мусора, просто гадюшник. Просто все засрано. Чо це не можна прибрати? Чо це не можна прибрати? Це Європа. Я, наприклад, я, наприклад, в своїй області, там, Хмельницький, Рівне, такого не бачу. Не бачу.
Так, мотор є? Є. Погнали. Отак проходить оплата, коли в тебе такий телепас, да? Пікається і автоматично піднімається. І знову пікає. Все, нам три кілометри до паркінга. І стаємо на паузу. Варимо бульбу. Давно не варив. Веземо якийсь такий матрас. Здорово, пацани, здорово. Короче, вам скажу чесно. Блін. Нема що знімати. Їжджу, просто їжджу. Німеччина, Італія, Італія, Німеччина. Комфортно, комфортно. Сплю кожну ніч, нема ніякої залупи. Е, вожу одні палети. Там дві, три, чотири палети. От сьогодні я вже загрузився дві палети, да? І, і ще зараз загружусь на, на п'ятнадцяту годину, шістнадцяту. Ще дві палети загружу і все. І це така робота. І везу вісімсот кілометрів. Сплю кожну ніч, сплю і вдень, буває, е, по дві години. Е, комфортно, комфортно, стабільність. От на сьогодні дивіться, зараз покажу. сімсот п'ятдесят один кілометр, да? І показує вже на вісім годин е, приїзд. Е, ще пождати годин п'ять. Коротше, я считав, в два-три часа я буду вже під фірмою, коли мене вже загрузять і так далі, на вигрузці. Е, і це мені треба буде проїхати дев'ять годин двадцять минут. До чого я веду? Я сьогодні спав цілу ніч, вчора, вчора розгрузився в день і вже не було вигру... Три рази розгрузився і не було вже загрузки. Вона сказала, дихай. Е, я спав з вісьми вечора вчора до <laughs> семи ранку сьогодні. Приїхав п'ять кілометрів загрузочка, загрузив за тридцять минут дві палетки, підписав документи, все. І мені по дорозі, оце приїхав півчаса, став на паркінг на п'ятнадцяту-шістнадцяту годину, е, загрузка. Теж дві палети. Е, я рано поїв, маю час. Е, Зараз я посплю дві годинки в день. Е, встану, годинку зварю собі їсти якусь кашу і так далі. Ну, щось нормальне, щось не, не бутерброди, можна так сказати. І все, я можу їхати, ввечері ще перекушу, як чаю поп'ю чи ще щось, і все. Ну, рано я сьогодні теж їв. І на том вся робота. І на том я вигружуся. В трасі я вже третій тиждень. Да, третій тиждень. Е, е, шістнадцятий день. Ні, сімнадцятий день. Е, ще мені осталось тиждень. І буде десять чи одинадцять днів виходних. Бо я їжджу три на один, але вийшло так, що цього разу я буду три з половиною, можна сказати, тижня. Бо, бо свята там шеф попросив і, коротше, виходить нормально. Стоїмо в Італії, погодка. Погодка плюс вісімнадцять, рано прохладно, вночі вебасточка включається, але, але нормально. Оце погода сама комфортна, яка тільки може бути. Плюс двадцять, все чітко. Став, став на, на якийсь закритий магазин, який вже закрився. Просто пер-, припаркувався. Думаю, мені за це нічого не буде. Ну, не буде, бо це Італія. Тут всім пофіг на тебе. Просто всім пофіг. Просто поїбать, де ти станеш, що ти станеш, як ти станеш, як ти дорогу перебіжиш, кого ти підріжеш. Коротше, ти та всім насрать на всіх. Дуже комфортна країна через те, що всім пофіг. Люблю банани, що то просто піздець. Це не знаю, це самий вкусний фрукт. Це фрукт? Да, фрукт. От хочеш їсти, да? Хочеш їсти, нема часу їсти, з'їж два-три банана, ну, типу, і все, ти, ти перекусив, ти вже не хочеш їсти. Вони і полезні, і ситні, якби, і це банани, сука, це банани. Вони в Україні по євро сімдесят, в Європі по євро тридцять. Надо жрати їх, як, ну, як, не знаю що. Все, пацани, поспали, загрузилися. Зараз чотирнадцять п'ятдесят п'ять, я приїхав чуть-чуть раніше і загрузився, і кинули дві палети, бистренько підписали документи, і я с'їбався. Е, показувати, що я гружу, як гружу, як закріпляю, ну, блін, нема нічого цікавого. Просто представте, картонік, картонна коробка, квадрат і, і все. І перетягнутий шнурком. Все, тут не треба багато ума, тут не треба закінчувати вищі навчальні заклади і так далі. <laughs> Е, час приїзду показує дванадцять нуль два. Ну, В час, два, десь так, побачимо, будемо. І на сім тридцять розгрузка, поспимо п'ять-шість годин і все. Ну, плюс-мінус, це я називаю плюс-мінус, як піде. І, ну, і така робота. І летим. Зараз е, приблизно, я не знаю скільки кілометрів, зараз вам скажу, зараз вам скажу. Ще залетим на заправочку. О-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. триста кілометрів. триста, триста п'ятдесят кілометрів чи чотириста кілометрів. Просто прямо, отак, прямо до Австрії, до самого Інсбруку. Кстати, кстати, це дорога А двадцять два Бренеро. Є, тут заборонено триста кілометрів обганяти тіру тір. Ну, типа, більше трьох з половиною тонн, чи більше семи з половиною, я не пам'ятаю, я не знаю, якщо чесно, обганяти е, тіра. І представимо, що гіртека така популярна їде в вісімдесят два, і ти мусиш їхати вісімдесят два, плюс тримати за нею дистанцію. Ну, велика машина тір. І так всі їдуть триста кілометрів, ніхто нікого не обганяє. Сложно, да? Сложна їзда. Просто надо, надо закінчувати е, екстремальне вождіння, ще щось. Ну да, якщо цей петух зараз різко поверне, то ГГ, а так, а так можна летіти. За бортом вже плюс двадцять два, погодка шепче, трохи жарко. Поспали десь півтори годинки. Красота, красота. Дивіться, перестраюємося і пропускаємо автомобілі. А, типи, не знаю, чи сказав, якщо обганяєш, не то на штраф, а забирають права. І це печальна історія. Але, але є така штука, як конвой. Ну, типа, е, велико, е, великогрузи. Габарити, коротше, габарити. І ти їх можеш обганяти, але, наприклад, ти під'їжджаєш до самого габарита, який їде шістдесят кілометрів, конвой. І тоді тільки можеш обганяти. Якщо тір обганяє вже, ти не маєш права перестраюватися, маєш дождати, поки він завершить обгон, і тоді вже обганяти. Отака історія з А двадцять два Бренеро.
Бачите? От не можуть і все, імпотенти. <laughs> І дистанцію не тримають. Це аварійна вже дистанція, реально. Якщо він зараз різко по тормозам, це просто жесть. Ну, ну, типа, я боюся так їздити. Так близько. Я завжди тримаю дистанцію. Не із-за того, що я боюся попасти на штраф, боюся, що ще щось, да, якісь, а боюся просто здохнути. Тому що що? Ну, типа, я не знаю, як пацани на бусах прям метр тримають і то бампера за фурою, нічого не бачать. Понімаю, за легковушку якось, і то легковушка бистріше тормозиться, чим, чим ти. Ну, в тебе хоч який, ну, типа, легковушка все одно бистріше тормозиться. І оце вони оце хитаються, мені так воно напрягає, коли вони оце виїжджають на мою полосу. І все одно тримайте дистанцію, блін, дивлюся, як чуваки такі їдуть близько біля той тіра, плюс ще біля фури, плюс ще не бачать нічого, ну, перед собою, що там, типа, за тим, за той фурою, і обганяють, це просто піздець. Ну, мене, мені страшно, я очкую, я очкун. Я хочу признатися, що я очкун, я такого не роблю, тому що я боюся, реально, в мене страх якась... Е, я боюсь за своє життя, що просто, ну, моя реакція, та навіть якщо я встигну нажати, бус не встигне затормозити, все. Заїжджає, можна сказати, починаються гори ближче до Австрії, район Італії. Заїхали, заправились. Ой, щось я бистро лечу, блядь, ні? З горки то, а? Обганяєм, підара. <laughs> Мені хтось в коменти напи... в коменти писав, зможеш ти відповідати, що ці, що тірщики підараси. <laughs> Летим, блядь. Закрили собі новітні технології. Ну, сука, красиво, ну, ну як тут жити? Як? Тут, ну, в цих домиках кончених, да, вони красиві, як, як для туриста, може. Ну це ж, це ж вообще піздець. Де Америка, де Європа? Як живуть в Америці люди? Як тут, а між цих гор, цей залупина. <laughs> Їду, їду, їду і їду. Щас пропустимо спішунів ззаді. Бачите, щось сталося з тіром. Приїхала аптечка, <laughs> можна так сказати, і щось йому там допомагає. Омивайка. Виноградники. От я не пойму, да? Виноградники там. Вся оця фігня. Ми їдемо. Скільки тірів он доїде? Тисячі, мільйони проїжджають, да? Проїжджають. А тут виноградники, ну там не за кілометр, не за п'ятсот метрів, а вже, а вже он до. Як воно, ну, типа, викиди, всі діла, чи, ну, я понімаю, там, е, Євро шість, там вся ця фігня, ну, це соляр, ну, типу, піздець. Я б не пив таке вино. Це просто жесть. Ну, красиво, ну, красиво, все. Жити тут, не знаю. Не хотів би я. Подивіться на ті дома, подивіться, там вообще, ну, старьо, просто старьо. Пластикові вікна — це розкош. Ви скажете, е, зачем пластикові вікна, якщо хороші, дерев'яні, це в сто раз лучше. Да, ну тут вони не хороші. <laughs> Вони тут просто кончені. Е, я не хейчу, типу, блін, Європу, не хейчу там Італію і так далі. Просто, ну, кажу, не як турист, а як, ну, типу, розглядаю те, що б я б не жив би тут, що мені не подобається. В- Там в Україні мені не подобається політика, корупція. Ну, в деяких моментах мені подобається корупція, да? Е, Україна це саме, ну, типу, це піздець, скільки бабок в Україні. Це, е, блядь, це просто піздець. Ну, ну я не можу це урвати, знаєте, десь не можу цей шанс знайти. Не, як не можу? Мені двадцять два года. Я ще, я ще, ну, не знаю, як, де, де мені хапнути, де мені хапнути оце, щоб... В Україні літає мільйон, мільйони там доларів, мільярди, блін, просто літають. Ну, ну, сука, не можу це хапнути, не знаю, де хапнути. Україна в сто раз багатше, Україна там в мільйон раз багатше, там куча бабок, ну, ну, ну не можна, ну, надо хапнути, а де хапнути? Не знаю, де хапнути. Приходиться в Європі поки що стабільно, спокійно працювати.